Час див. Чернівецькі правоохоронці влаштували свято Миколая для майже 200 діток в міському палаці дітей та юнацтва.
Працівники сектору ювенальної превенції, значить, спільно з меценатами щорічно проводять такі заходи до Дня Святого Миколая спільно з меценатами, оскільки для дітей ми влаштовуємо таке маленьке свято, незважаючи на війну, оскільки життя для них продовжується так, як для нас всіх, і ми маємо їх чим-то обрадувати.
Аби свято завітало в кожну домівку, напередодні до поліцейських звернулась голова багатодітних сімей.
Свято Миколая, якого чекали всі дітки України, міста нашого. І ми стараємося зробити свято для всіх діток, щоб всі дітки відчули себе щасливими у цей час, хоча важкий час. Но ми запросили, ми звернулися за допомогою до ювенальної поліції, де вони нам з задоволенням відгукнулися і закупили подаруночки для кожної дитинки.
Зі своїми трьома дітьми прийшла на свято і пані Оксана. Жінка каже, малята готувались весь рік.
В першу чергу головніше свято для дітей, бо зараз у нас такий непростий, не тихий, не є мирний час. Ну, для дітей частинка свята – це дуже багато чого, бо на даний момент, і з ними особо нема куди піти в такий час. І завдяки Галині Тодорівні вона дітям проводить такі гарні свята. Ми того року також були, і діти дуже такі веселі, вони на цілий рік запам'ятали це свято. І вони вже з нетерпінням чекали, що вони підуть, будуть бачити виступ.
Розпочалась містерія з вистави «Сірий та руда». Після чого в зал запросили Святого Миколая.
Добрий день вам, любі діти! Дай вам Боже вся родина. Срібна ниточка від зірки, то небесна стежина. Нею я спустився на землю. Кожен рік отак буває, кожна я мала дитина вже давно мене чекає.
Наймолодші, які вже отримали подарунок, тішаться пакунками з солодощами. Кажуть, були слухняними увесь рік та просять у святого миру для України.
Мені сподобався Миколай. Я писала Миколаєві лист.
Писала листа до Святого Миколая?
Писала. Ялинку сестричкою украсила. Миколай має принести всім мир.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.